Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я вам покажу, як і яку кору треба для орхідей. Це дубова кора із лісу. Із звичайного лісу, де ростуть дуби. Буде відео, як її знайти, де шукати і взагалі, що це за кора. Для орхідей я люблю використовувати дубову кору, бо вона не псується із роками, із впливом води, вона тільки стає міцніше і постійно в орхідеї є на що спертись, є по чому пускати корінчики, дуже хороша кора. Я її буду замачувати гарячою водою, і на день, на сутки вона має пробути у воді. Тоді з неї вийде такий оцієї дубової кори червоний такий колір. Хоча б два рази її треба замочити, щоб вона відстоялась у воді, і більше вона фарбувати воду такий дуже червоний колір не буде. Набирається ведро гарячою водою. Ця кора замочується. Тут різні шматочки подріблені, і такі як долонька розміром, є менші, як спічечний, як коробка сірників розміром, від 5 до 10 сантиметрів, може до 12 сантиметрів, отакі шматки кори. Це те, що потрібно для посадки орхідеї в закритій системі, так як я саджаю. От мені подобається такий ефект, тоді наші орхідеї розуміють, що це кора стовбур дерева, вони чіпляються за неї. Все. І таким чином кора стоїть сутки. Це зараз в магазині я покажу, яка є суміш для орхідей. Тут кора подріблена, мох і часточки ще, бачите, моху і кора подрібнена. Тут сантиметр, 2 сантиметри. Це соснова кора. Ось соснова кора, мох, сфагнум і такий субстрат для орхідей. І вугілля ще. Це ще є кокосові чіпси, теж подрібнені, сантиметр, 2 сантиметри. Їх теж можна додати у посадку. І волокна кокосові теж дуже хорошо допоможуть розповсюджувати вологу. Сфагнум, мох. Продається теж в магазині, можна його знайти. Це в Епіцентрі зараз. І навіть продають вугілля.
Подрібнені вугілля. Ну, вугілля можна і взяти в магазині для шашликів теж вугілля. Ще є така суміш, тут кокосова чіпси, субстрат для орхідей, тут керамзит, кокосова кора, ой, верніше, соснова кора подрібнена і керамзит. Теж досить цікава, хороша суміш для посадки. Це я показую в лісі, які можуть бути старі от пні дуба. І на цьому пні дуже хороша кора. От, якщо придивитися, бачите, оце кора. І її можна розділити, відчепити такий шматочок кори. Це дубова кора. Дуже хороша. На цьому все. До зустрічі!